Доброго ранку, малята! Чи знаєте ви, що у весни є ще один надійний помічник, який може їй допомогти у цій нелегкій справі? А хто це? Послухайте казку про помічника весни. Сонячний промінчик, одягнувши картузика, взявши на плечі рюкзачок, сонячний промінчик поспішав на землю, щоб допомогти весні. Травичко, просинайся, але травичка спить. І тоді промінчик зняв з голови картузика. Ой, як тепло, ой, як добре, почала ніжитись травичка. Ну що ж, поніжилась? Це ти мене розбудив? А хто ж те мав розбудити, як не я? Дякую тобі, подякувала травичка і почала розправляти свої листочки, щоб весна могла її причепурити. І промінчик промовав далі. Гей, ви квіточки весняні, досить спати, пора вставати, весна йде. Дякую тобі, що нас розбудив. Але як ще не попити водички із струмочка? Зажурилась сон трава. Струмочку, дзвіночку, просинайся, чекають на тебе квіточки весняні. За твоєю пісенькою затужили берізки у гаю. За мить задюрчала своєю пісеньку водичка. Квіточки напувалися бадьорою водичкою, берізки раділи веселому співу, а промінчик торкався гілок дерев. І вони прокидалися. Промінчик викликав із нірок звірят, щоб ті поніжились під ласкавим теплим сонечком. А коли день добіг до кінця, хлопчик-промінчик повернувся на небо. Засинаючи, він задоволено усміхався, адже так радісно бачити щасливих рослин і звірят, так приємно бути потрібним. Малятка, скажіть, будь ласка, чи сподобалася вам казка про сонячного промінчика? Хто такий сонячний промінчик? Так, малятка, молодці, це сонечко. Своїми промінчиками розбудювали всю землю, травичку, звірят, рослин. Дякую вам за увагу!